Росіяни буквально озвіріли, оскаженіли і почали висувати не те, щоб нові вимоги. По суті, приблизно ми це чули і раніше, але на цей раз вони це робили вкрай е, зухвалій формі, вкрай нахабній формі. Вони навіть почали буквально погрожувати представникам української делегації, е, заявляючи, що незабаром, е, якщо українці не приймуть російські умови, то, мовляв, наші делегати будуть втрачати близьких і рідних. Це можна сприймати, ну, прямими погрозами і таким а, прямим психологічним тиском на наших делегатів. А, росіяни заявляли про те, що вони готові воювати ще не рік, не два, не три, а буквально вічно, це їхні слова, і запитували, а чи готова до такої війни на виснаження Україна. Згадували вони і досвід війни зі Швецією на початку вісімнадцятого століття, коли росіяни продовжували свою агресію двадцять один рік і, зрештою, перемогли у ній. І у такий спосіб росіяни додавали, що вони, мовляв, завжди забирають своє. Ну, очевидно, не своє, але принаймні те, що вони вважають своїм. І от якраз до цього, до території. Росіяни також почали заявляти про те, що Україна для того, аби принаймні почати рухатись вперед, має покинути території Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. Ну і, очевидно, про Крим а, мова не йде, а, маючи на увазі от п'ять регіонів, які там повністю або частково зараз контролює Росія. І тамтешні делегати, я маю на увазі ось ці путінські прихвостні, а, почали заявляти про те, що, мовляв, якщо зараз Україна не погодиться, то пізніше доведеться віддати більше, аніж цих п'ять регіонів.